Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Е, Юрію, на жаль, команда програла. От що не склалося? От здалося, що от з перших секунд все пішло щось не так. От план просто таки рухнув, і як, ну, якщо він був на гру, звісно.
Ну, перше, вітаємо Суху Балку з перемогою. Ми згідні чи не згідні з цим результатом, ми його приймаємо, тому що результат на табло, значить, ми не до кінця заслужили для того, щоб здобути сьогодні з витягою три очки. Так, з перших секунд ми отримали дві контратаки, де могли зразу пропускати двічі, хоча розуміли основні козирі, за рахунок чого Суха Балка може створювати проблеми і забивати голи. Після цього, після цих двох моментів ми реабілітувались, сконцентровано почали діяти біля своїх воріт, взяли ініціативу в свої руки, як ми і готувалися до цієї гри, створили декілька моментів, що в першому таймі, де могли зрівнювати, проте не реалізували. Другий тайм також був повністю за нами. Знову ж таки, ми знали, що Суха Балка десь свідомо віддає м'яч, де хоче зіграти на контратаках, і якщо їм дати розбігтись, тоді цей суперник може доставити багато неприємностей. Навіть при тому, коли ми пропустили, зразу п'ять на чотири ми мали момент в нашого капітана, проте не забили. Велику кількість моментів ми не реалізували. три один поразка, значить, ми не до кінця заслужили.
Е, Команда новачок, Суха Балка, можливо, якась недооцінка була, або про це взагалі жодної мови не можна казати.
Ні, абсолютно. Жодного слова про недооцінку і не може бути. Ми зустрічалися з цією командою на Кубку Нескорених двічі, де ми двічі перемогли, проте ці перемоги були дуже важкими. Десь нам щастило, десь ми краще реалізовували свої моменти, а сьогодні більше повезло Сухій Балці. Ми раді, що є така команда, як Суха Балка, в такий важкий час, період війни, знаходять можливість розвивати український футзал. І я думаю, від цього тільки ми будемо всі вигравати.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.